Роблю вам ще одне загальне відео, таке довге, щоб може ще ви зрозуміли. Оцей столик з дерева, то ніякий не пластик, то ніякий не МДФ. Може, бачили похожі з МДФ. Оцей не є з МДФ, то є з дерева. От, то є все з дерева. Ціна того столика 650 євро. 650. Дивіться. Отакий ракурс, бачите? 650 євро. Йдемо далі. Ціна, будуть ціни і в євро, і в гривнях. Ціна того комода 25 тисяч гривень. Ціна того ліжка 50 тисяч гривень, метр 80 на 2, усилені ламелі. Ціна того столика 5500, ціна того пуфіка. Банкетка 12 тисяч гривень. 12. Ціна того крісла 400 євро. Ціна того 500 євро. 500 євро. Ціна дзеркала 9500, ціна столика 25. Це 25 столик тисяч гривень. То шедевр, пишемо ціну в приват. То теж шедевр, ціна в приват. Шафа 55. Крісло то не рухати. Оце крісло не можна рухати зараз. Потім той диванчик, то ясно, такого я тримаю, кому що треба заскрінити собі і напишете. Цей диван 45, цей диван дорожче, 55 плюс-мінус, є два таких. Того крісло 500, дзеркала по 9500, крісло качалка, може комусь треба. Оце взагалі гарна ціна, 21 тисяча гривень. Оцей диванчик 21. Як підлокітники зроблені, бачите? Того крісла 4 штуки є, я казав. Так. Оті столики теж недорого, вони щось по 5500, по 4900. Тіво крісла є 6 штук. Ексклюзивчик. Раз, два, три, 6 штук є. Вони по 250 євро. Ті крісла. Повім, що там. Ото крісло одне лишилось. А можна партію зробити, але то одне. Ті пуфіки по 3500 гривень. Є багато по 3500 гривень. Любий з них. Це 450 євро лавочка.
Стіл той в будь-який колір помалюємо. Комод оцей 25 тисяч гривень. Оце столик 25 тисяч гривень, зеркало 9500. Цей столик коштує 29 тисяч гривень і той комод 25. І оце просто поличка 9 тисяч гривень. От, все, так що собі будете бачити. Може, що кому треба заскрінити. Оце йде під годинники. Я покажу. То йде під годинники. Або під золото. 200 євро.